У нас трошечки, я думаю, от заржавіє отой моторчик, він залежить від влади, той філологічний український. Він тепер заржавів і він не прокручується, тобто він взагалі не крутиться на український бік. Так? Тобто, хіба ми чули колись, що влада казала, треба українською мовою говорити, це обов'язково, якусь рекламу соціальну, таку, щоб це справді ми бачили цілеспрямовано, що влада про це думає. Ця реклама мала би бути така, знаєте, ну, принаймні часто вона мала би так крутитися, якась така переконлива, і вона мала би бути людська, щоб з прикладів тих людей, які були російськомовними, і ми бачимо спортсмени наші, як українізувалися, той же ж футбол, теніс. Люди, які вчора говорили російською, і я пригадую, там я, наприклад, я дуже люблю теніс і ходив, коли Світоліна ще була зовсім юна, і я там вигукував щось українською і намагався там щось українською до неї заговорити, вона так з презирством, так, ну як одеситка, і вона і одеситка, і харків'янка, так? Тобто, а тепер зовсім інше. Вона є промоутером українського духу, української мови. Міняє час.